Дивні реалії настали, дивні часи, темні підвали і новий дивний дикий світ спокійно дивиться на гніт. Без страху, без жалю, без болю готові все віддать за волю, за мирне небо, рідні стіни, за кожен шмат, за ті руїни, бо дорогі серцю донині. Дивні часи. Тепер із Богом ідуть убивати, вірять в нього, на все святе їм наплювати, а Бога з ними вже немає. І на землі, і з нами теж він зник, як тільки появились ті, хто ніколи не молились, на небо синє не дивились, а потонули у крові. Я теж тону. Бажаю смерті, молюся, та двері заперті, і ті, хто чули, відвернулись.